У бронежилеті поверх ряси так проводить службу у храмі отець Валентин Гороховський. 4 червня 2023 року на свято Трійці Антонівська парафія, в якій він служить, перейшла до Православної церкви України. Священик говорить, за це рішення одностайно проголосували усі 238 присутніх на зборах вірян.
Якщо дивитися у церковному вимірі, то після того, як було даровано Томос про помісну церкву 6 січня 2019 року, кожна громада православна, яка є в Україні, має долучитися до Святійшої Церкви. Якщо дивитися з громадянської точки зору, то нашу громаду збурило те, коли люди довідались, що предстоятель Православної церкви України, митрополит Онуфрій, має громадянство Росії, має російський закордонний паспорт на ім'я Ореста Березовського. Він не може бути предстоятелем цих стражденних українців, які знемагають від війни.
Парафіянки розповідають, вони голосували за приєднання до Православної церкви України.
Ми всі голосували, приходили, просили. Дуже раді, що ми перейшли в українську церкву і так думаємо, що це назавжди.
Ми із 14-го року разом з батюшкою, ми вже були церковні, але чекали, ніхто ж не боялися, що у нас і церкву заберуть, і все. І то ми чекали можливість, коли можна перейти.
Я росіянка. Я тут живу тільки, знаєте скільки? 64 роки. Але я перейшла тому, що коли я побачила на ті звірства, що вони роблять з людьми, то це мене дуже-дуже сколихнуло. І я не можу це, я навіть родичам сказала, не дзвоніть.
Священик говорить, церква в Антонівці зараз зачинена, богослужіння там не проводять. Храм неодноразово був під вогнем російської армії.
5 разів з російських дронів в церковний двір скидували боєприпаси. І навіть коли були останній обстріл 8 жовтня, коли вибухнула міна важка російська, буквально в 3 метрах біля наших двох парафіянок, які вийшли на вулицю, навколо розбито все, загинула наша церковна собака, розбитий весь двір, але ці жіночки, Господь зберіг, вони навіть не були контужені. Більшість наших парафіян виїхали, ті, хто залишився тут, виїхали в безпечніші райони міста. І ми шукаємо можливості зібратися в іншому місці, бо не можемо поки повернутися до своєї церкви.
Єпископ Херсонський Таврійський Нікодим розповідає, за рік на Херсонщині 5 громад перейшли до Православної церкви України, 3 у Бериславському районі та по одній у Херсоні і передмісті. Зазвичай перехід відбувається разом зі священником, якщо він влаштовує громаду. Зараз є випадки, коли священник виїхав через тиск під час окупації або служить капеланом. Така громада може прийняти рішення про зміну підпорядкування і чекати на повернення священнослужителя.
Спочатку у людей виникає рішення про такий перехід, так, вони організовують збори громади, збори проходять з відповідним переліком питань, так, до яких входять питання про прийняття нового статуту, нової редакції, так, питання про бажання долучитися до Православної церкви України. От. Ну і, звичайно, як говорить закон, це рішення ухвалює не духовенство, а вся громада. Тобто, коли ми з вами говоримо про духовенство і громаду, ну, зазвичай вся громада – це парафіяни плюс духовенство. Складається відповідний протокол, який потім відповідним чином затверджується у нотаріуса. Потім всі ці документи передаються для реєстрації змін до статуту. Так? Відповідно, архієрей Православної церкви України, якщо громада вирішила перейти і відбулося позитивне голосування, так вже вирішує про призначення священика.
Церковні громади Української православної церкви, які не підпорядковані Православній церкві України центром у Києві, мають змінити назву відповідно до державного законодавства, адже їх релігійний центр у Москві, говорить єпископ Нікодим.
Щоб вони там не писали в своїх нових редакціях статуту, от, є відповідна експертиза держетнополітики, так, тобто релігієзнавча, яка говорить про те, що їхній канонічний зв'язок не перерваний. От, якщо зайти на сайти Московського патріархату, то Українська православна церква, так звана, от, та, що ми називаємо Московським патріархатом України, ну, то вона там числиться з частиною їхньої структури.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.